Доброго дня, шановна громада. Вчора я скликав позачергову сесію Кременчуцької районної ради, на яку були запрошені всі депутати Кременчуцької районної ради. Але, на жаль, в черговий раз політична сила «За майбутнє» разом з політичною силою «Слуга народу» та з їх сателітами не прийшли на сесію. В черговий раз вони саботували засідання ради сесії Кременчуцького району. Чому так відбувається? Ні для кого не є секретом, що Колотієвський не влаштовує цю політичну силу на цьому місці. Я хочу сказати те, що, от, на мій особистий погляд, не лише на мій, на мій, «Слуга народу» в Кременчуцькому районі остаточно втратила президентську вертикаль. А враховуючи зв'язки народного депутата Шаповалова з Мовчаном, то вони перетворили місцеві осередки політичних партій на сателітів партії «За майбутнє». Тобто керує процесами партія «За майбутнє». Це вони робили в Полтаві, ви знаєте, чим це закінчилося. Це вони намагалися робити в дуже багатьох, в багатьох містах нашої області, але тут такого не буде. Враховуючи те, що протягом трьох років політична партія «За майбутнє», яка контролює політичну партію «Слуга народу» в Кременчуцькому районі, також вона контролює партію «Блок Юлії Тимошенко», три роки саботували сесію Кременчуцької районної ради, то надалі працювати так неможливо. Неможливо, тому що в мої функції не входить зобов'язувати їх приходити. Це їх обов'язок, це їх святий обов'язок, їх обирали люди, їх обирала громада. Тому, враховуючи це вище викладене, я сьогодні подаю звернення до Верховної Ради України, до Офісу Президента України про розпуск Кременчуцької районної ради. Підставами для, підставами для розпуску районної ради є, відповідно до умов чинного законодавства, незбирання сесій протягом певного періоду. Такий період, як три роки, це майже вся каденція ради, бо вона у нас п'ять років складає. Не збиратися на сесію групою депутатів – це ненормально. Від, від себе скажу одне. Три роки я пишу на центральні офіси цих політичних сил, а я, до речі, хочу сказати, що це політичні сили парламентські, вони представлені в законодавчому вищому органі України в Верховній Раді. Жодної відповіді ми не отримали. Не від партії «За майбутнє», не від партії «Слуга народу», не від партії БЮТ. Коли ми виносимо питання щодо підтримки мирного плану гаранта Конституції, президента, Верховного головнокомандуючого під час війни, під час жорсткої військової агресії, я б ще зрозумів опозиційні сили, які, може, не прийшли. Але якщо пропрезидентська сила не приходить підтримати питання президента і підтримати самого гаранта, ми ж з першого дня війни це робимо, ми підтримуємо президента, ми з ним. Але якщо політична партія «За майбутнє», їй так вигідно, то ну що тут можна казати? Напевно, це дійсно саботаж.